З сьомої ранку у Хом'яківці починають з'їжджатися мисливці та рибалки. Тут відбувається чемпіонат Прикарпаття. Заявки на участь подали вісім районів. Однак команд було значно більше, бо, наприклад, Коломийщина виставила одразу два колективи. Колеги із телебачення «Галичина» також виставили свою команду. Традиційно розпочинають із виконання гімну та благословення священників. Далі голова обласного У Т М Р Михайло Лущак привітав всіх присутніх та побажав, як заведено у мисливців, ні пуху, ні пера.
В цьому році сімдесятиріччя утворення організації Українського товариства на Прикарпатті. Тому ми гуртуємо людей, членів нашого товариства, і не тільки членів товариства, як ви бачите сьогодні, і е, лісівники з нами команди виставили, і телебачення Галичина, і зараз з Чернівеччини, з Буковини приїдуть. Це міжобласні такі заходи, які проводяться з метою об'єднання людей е, до їхньої такої, знаєте, до нашої мети. Треба берегти природу.
Очільник Коломийського осередку Василь Урбанович не лише привіз дві команди рибалок, а ще й був головним суддею у стендовій стрільбі. Каже, що вірить у своїх хлопців, однак конкуренція обіцяє бути доволі висока.
Думаю, що у нас буде все дисципліновано, будуть організовано проведені змагання. Мисливці є досить відповідально поводяться зброєю. Кожен з них знає, що зброя два рази, яка от в холосту не стріляє, не дай Бог невчасно випадок. Хочу всім побажати, перш за все, гарного настрою нашим учасникам змагань, щоб у них, яка от були здобуті перші, мається на увазі, призові місця. І одночасно можна сказати, що сьогодні ми не святкуємо наше свято сімдесятиріччя від створення нашої обласної організації У Т М Р.
Минулорічний чемпіон у цьому виді змагань Петро Романюк із Снятинщини каже, що головне для нього і його колег не перемога. Важливо, що на таких турнірах є можливість зустрітися із старими добрими друзями.
На полюванні всі рівні. Тому я не вважаю, що я переможець. Просто людина, яка зайняла перше місце по стендовій стрільбі. А в цьому році будемо бачити, тому що рік прийшов. Дуже приємно, що багато і молодих мисливців підбуває, і багато є мисливців, які тренуються, підтягуються в стендовій стрільбі, і конкуренція з кожним роком зростає.
Про те, що на Тисмениччині з повагою ставляться до мисливства і риболовлі, свідчило і те, що привітати учасників чемпіонату приїхав голова районної державної адміністрації Іван Семенюк. Він зазначив, що прийматиме такі заходи щороку із великим задоволенням.
Щорічно ці змагання проводяться у нас на базі У Т М Р в селі Хом'яківка Тисменицького району. Сьогодні, незважаючи на погоду, бачу, що великий склад команд приїхав. Ми чули, що ще їдуть гості з Чернівецької області. Це свято об'єднує якраз міжсезоння однодумців, Порибалити, мисливців постріляти на стендовій стрільбі, показати влучність, показати об'єднання командної гри.
А ще на першості визначали кращу страву, яку готували мисливці та рибалки. Також відбувся конкурс на кращу пісню. Ще змагалися у імітації рику оленя. Отож результати такі. Рибалки із Коломийщини вибороли перемогу. У стендовій стрільбі кращими стали тисменичани. Найсмачнішу страву підготували рожнятівці. Коломияни тут були другими. А в імітації реву оленя не було рівних голові обласного У Т М Ру. Із Хом'яківки Тисменицького району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.